Так, друзі, на такому етапі будівництва комбайну гарбузові. Значить, довжина його 2,5 метра на таких ПТСовських колесах. Ну, це йде шнеком ось вигрузним. Тобто можна мішки, можна шнек. Це вже буде виїжджати цей. А це ось ще один в процесі будівництва, друзі. Значить, кому буде цікаво, можете писати мені. Кому буде цікаво, де їх виробляють. Ось такі комбайни. Теж тут ось пройдемо. І шнек вигрузний на гідромоторі. Ось так воно виглядає, друзі.
Вже ніхто її там не ремонтує. Ладижинська там
Такий їжак. Ось така тут прийомка. Отакий їжак. Так, ну на все добре, підписуємося на канал, друзі. Кому цікаво, пишемо.